Привіт всім. Тут е, ажіотаж такий стосовно там якоїсь зриву Запорізької атомної електростанції чи гідроелектростанції, там що там ядерної бомби якоїсь, яку Путін скине там і проча, якби ін- інформація, яка гуляє, там е, радять, радять збирати якісь чемодани там е, на, на випадок ядерного удару. Е, Я вам розкажу, що вам потрібно робити. Е, Ну, такий якби анекдот старий, да? Питають е, там якогось професора там, чи якогось там толкового військового спеціаліста, що потрібно робити, якщо буде ядерний удар. Він каже, потрібно буде обмотатися простинями і повільно, повільно повзти на кладовище. Ну, така пауза, тишина, і один там з якихось студентів чи з людей там каже: а чому повільно? А щоб паніку не, не створювати. Ось. Тому не страдайте, як то кажуть, херньою, там складати якісь чемоданчики, ну, повірте, вони вам не знадобляться, якщо таке, ну, трапиться. Так.